Дорогі друзі, енергетичне наповнення вашого сьогодення. А чим сьогодні вас наповнять, якими енергіями руни, що вони нам підкажуть на сьогодні? Так, руни нам сьогодні хочуть передати ось таку інформацію. Дуже, дуже цікаву інформацію, вкотре випадає руна Перт. Уже, мабуть, протягом тижня кожного дня вона в нас випадає. От сьогодні вона випала в закритому такому положенні. Тобто, оця якась містика, магія, доля, прояви доленосних подій сьогодні будуть мати вплив на ваше життя. Але ви не зовсім будете це розуміти. Це буде відбуватися якось поза вашим розумінням. Тому що от якби була вона в такому положенні, то вам би підсвітили, і ви б десь би зрозуміли і змогли повпливати якось на ці події. А тут якимось містичним, дивним, чудесним чином у вас в житті якісь події будуть відбуватися. Ну, вам показують, що взагалі-то день буде у нас такий насичений енергіями, збалансованими енергіями. Тут і збирання врожаю. Це прекрасна руна Єр. Але тут така певна якась зупинка. Ну, звичайно, можливо, сьогодні варто перепочити, зупинитися на мить і насолодитися просто життям, просто вдихнути барви осені, відчути їх на собі. Ви взагалі-то стоїте на порозі нового життя, змін, тому набирайтеся енергії. Зупинка вам не завадить. Інші люди також матимуть позитивний вплив на вас. Сьогодні справді варто зупинитися, тому що якщо ви сьогодні будете десь занадто намагатися влучити в ціль і прикладати дуже багато зусиль, вони можуть бути марними, тому що сьогодні такий день, коли ви в ціль можете не влучити. Ну от вам показано відпочити, і зберете ви свій врожай, і насолодитесь ви своїми змінами прекрасними. І всередині всього цього розкладу прекрасна руна зі своїми енергіями. Це руна Кеназ, руна вогню, руна енергії, успіху, проявленості, яскравості. Ну от що сьогодні на вас чекає. Прийміть до уваги благословенних вам енергій сьогодення, світла, тепла, радості, миру та затишку.